Всім привіт! І сьогодні я вам хочу розказати про книжки Джуді Муді. У мене їх загалом є десь сімнадцять-вісімнадцять частин. У мене, я вам розкажу тільки про п'ять, бо в мене тільки п'ять є. Ну, взагалі чотири, але я взяла одну в бібліотеці. Ох. Саме остання буде сама цікава книжка, вона буде не проста книжка, вона буде з завданнями. Так, перша книжка. ДжудіМуді в понеділковому настрої. Частина шістнадцята. Ось так вона виглядає. Далі, я вам прочитаю оце, а також розкажу персонажів. У Джуді Муді знову було щось не те із настроєм, із понеділковим настроєм. Вона прокинулася саме того понеділка, що не обіцяв нічого крутезного. Ще один нудний день у тому самому класі за тією самою партою. Аж поки пан Тод не підкинув їй ідею. А що як вигадати свято на кожен день тижня? Грандіозно! Але чи справді це так класно мати свято на щодень? Після дня влаштування бульбашкової плівки
День бла-бла-бла.
та купи інших днів із шаленими та купу інших днів із шаленими пригодами Джуді Муді вже не така певна. Ось така. Знову. Тут дуже прикольний цей. І зараз показую персонажів. Я вам не буду їх розказувати, просто вам покажу. Хто є хто. Так, це була шістнадцята частина. Далі. Джуді Муді та королівське чаювання. Вона ось така. Так, знову <laughs> я вам краще розкажу просто, бо тут дуже багато читати. Там розказується про Джуді Муді, яка, оказується, є, е, ну, як би сказати, вона походить від королеви. Е, ось така ще раз показую обкладинка. І потім вона це розказує на, на, ну, в школі для пан, пана Тода. І вона, ну, і потім, оказується, Джесіка Фінч зраднич, оказується, теж вони сестри. А Джуді Муді цього не знала, вона цьому зовсім не рада. Ще раз показую. А, далі. Показую, хто є хто. Ось так. Далі, ДжудіМуді талісман, талісман невдачі. Мені ця книжка дуже сподобалась. Е, зараз вам розкажу. Спочатку там Джуді Муді знайшла собі Пенні. Е, хто не знає, Пенні це така вважається щасливою монеткою. Але потім е, та Пенні опустилася декуди, я вам не буду казати. І вона стала талісманом невдачі. Як тут розказується, і чи завадить це Джуді Муді поїхати у Вашингтон, округ крутості? Звісно ж ні. А далі читайте у Джуді Муді талісман невдачі. Наступне. А, я вам не показала. Зараз покажу, хто є хто.
Зупиняйте носок та дивіться. Далі. Джуді Муді детектив. Зустрічати Джуді Муді, супернишпорку. Спеціалізується на розшуку зниклих тварин, вистежуванні підозрюваних, розпитуванні свідків, зламуванні шиф- шифрів і поїданні печива. У цій книжці Джуді, Джуді Друді, тобто Муді, найкраща на весь світ розгадувачка таємниці, вирішує серйозно взятися за пошуки зниклого цуценяти, продовжувати справу її улюбленого детектива Ненсі Дрю. Тож пригоди непосидючої Джуді і її брата Стінка, а також друзів Рокі і Френк і Рокі і Френк тривають. А, хто і хто? Далі. І оце остання книжка, я вам про неї буду трошки довше розповідати. Це супер-мега класна книжка цікавезних завдань від Джуді Муді, як ви могли вже зрозуміти. Тут є фантастичні наліпки, які я вже кудись не пам'ятаю, куди наклеїла. Так, спочатку йде. Зустрічайте Джуді Муді. Тут написано її прізвиська. Джу... Джуді Маді, скажена Молі Омегот, мадам Ми, школь, школа, школа імені Вірджині Д Р, клас третій, учитель пан Тот, директорка пана Таксідо, настрій більше, ніж вона могла би порахувати. Так, а тут анкета для мене, я не буду її показувати. Далі, назви настрій. Ось така сторіночка. Далі. У Джуді Муді покращить настрій, коли вона бачить, що її перстень настрою стає фіолетовим. Хто не знає, хто ще не читав книжки Джуді Муді, перстень настрою – це так, е, такий перстень, те, що, наприклад, якщо вона зла, то в неї чорний колір або сумна. Якщо вона комусь заздрить, то в неї перстень настрою стає зеленим. Ось такий перстень настрою. Прикольний. Роз'їхала стінка, як із гумовою рукою, лікує поламані ляльки, бачить у газеті своє не ліктя фото. І там є ще багато цих. І тут є завдання. Що покращує настрій тобі? Ну, потім. Гра Джуді. Там е, Джуді Муді і Кло, репетир, репетиторка з математики, грають у життя. Якщо у тебе немає настільної гри, не переймайся, просто створи власну. І тут далі розказується, можете ставити на паузу і почитати, якщо хочете.
Далі. Ви там можете придумати повністю свої правила. І випробуй ці дотепні жарти на своїй родині та друзях. Справа зниклої цукерки. Ви маєте обв'язати будь-яку цукерку улюблену брата чи сестри такою лескою, ну, не, ну, для бісеру. Обв'язати її, а потім заховатись десь за тумбочку або ще десь за чим, а потім, коли сестра потягнеться за цукеркою, ви маєте отак її, типу, дьогати. Далі. Загадковий сніданок. Перемішайте всі коробки і, і пакети зі сніданками. Ну, пересипте в інші коробки. І якщо хтось захоче дістати кольорові кільця, дістане кукурудзяні кільця. Ну, ну або ну, кукурудзяні кільця. Гей, на моїй зубній щітці муха. Це відкрути у ванні ковпачок із зубної пасти і запхай всередину маленьку темну родзинку. Потім зачекай, коли твої брат чи сестра прийдуть чистити зуби, і почуєш вереск. Коли вони вийдуть, видушать на щітку родзинку, подумають, що якась комашня заповзла у зубну пасту. Хто такий Стінг? Е, я вам коротко розповіду, розповім. Це молодший брат Джуді. Він, він ходить у другий Д клас, і він капець такий маленький, як креветка. Він десь такий. Далі, пройди тест на визначення особистості. Ти більше схожа на, схожий на Джуді чи на Стінга. Пройди тест, дізнайся. Я вам не буду показувати те, що я писала. На, далі, напиши свою причіпну пісню. Ось тут ви можете написати якусь свою причіпну пісню. Хай сніжить, хай сніжить. Тут показується, як створити свою сніжинку. Здивуй друзів, пройди крізь папір. І тут також розказується, як пройти крізь папір. Далі. Простеж за тваринами Муді. І тут, як би сказати, завдання ось таке. Далі. Пози йоги, не йогурту. Ось так. Ну, тут розказується про пози. Далі. Що береш із собою? Репортерка Нелі Блай подалася тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року мандрувати навколо світу. Її метою було здійснити подорож менше, ніж за вісімдесят днів. З собою вона мала лише невеличку торбинку, десь приблизно отаку за розмірами. Десь так. Е, і тут є завдання. Що ти хотіла би положити туди, якщо, ну, ти їхала коло світу, що б ти взяла? Зараз вам покажу.
Е, саме мої улюблені завдання лякачки. Налаштуйся на писання, створи власну таємничу історію про Джуді Муді. Тут я писала. Що в мене вийшло? Однієї темної страшнючої ночі Джуді Муді, Стінк і Валя були самі вдома. Вітер за вікном виє і грюкав у її кімнаті. Усередині без попередження вимикалося світло, а потім зникло. Раптом Джуді, Стінк і Валя почули страшний голос унизу спальні. Вони пішли сходами. Вони шукали монстра, вони чули скрип і крик, а потім двері захраснулися з голосом. Ну, там далі історія. Далі тиснення, я вам не буду розказувати, там не дуже цікаво. Про пану теж. О! Цікаві факти про жуйку. Так. Жуйку виготовляють із молочного соку дерева саподіли. Багато років тому індіанці жували ялинову смолу замість жуйки. Це була їхня жуйка. Сюзен Мон... Монтгомері Вільямс надмухала з жуйки найбільшу бульку. п'ятдесят вісім сантиметрів. Це раз, два. Ну це дуже велика, це десь. Ну, це дуже велика. Лише дві, два відсотки четвертокласників можуть надмухати подвійну бульку. Бульку всередині бульки. Потрійна удача, коли хтось може видмухати бульку у бульці в бульці. Був час, що поліцейським в Англії заборонялося жувати жуйку при виконанні службових обов'язків. Жуйка могла прилипнути і зашкодити дмухати у свисток. І тут тест. Далі. Як добре ти знаєш Джуді Муді? Тут ти береш, скільки в тебе балів вийшло з цього тесту. І, наприклад, ти, якщо нуль або до чотирьох, новачок, час почитати ще кілька книжок про Джуді Муді. п'ять-десять, майже музяк. Читала, читала кілька книжок про Джуді Муді. одинадцять до п'ятнадцяти. дванадцять плюс плюс, Супермозк. Читала, читав більше книжок про Джуді Муді. Подвійно градіо... шістнадцять до вісімнадцяти. Подвійно грандіозний експерт. Читала, читав усі книжки про Джуді Муді. І не можу дочекатися нових. Я подвійно грандіозний експерт, бо я читала всі книжки, крім ось цієї. Тут прикрашаємо в'єтнамки. Як створити свій поп-арт. Тут також розписується, можете почитати. Ось тут. Далі. Тох. Твій особистий холодильник. Це тох, це скорочується твій особистий холодильник. Після відвідин коледжу Джуді захотіла маленький рожевий холодильничок у свою кімнату. Е, до речі, такі холодильнички, я знаю, можна придбати на Розетка або на Temu, AliExpress, там точ, такі точно є.
Далі. Тут зображений маленький холодильничок, і тут ви малюєте або пишете, що ви хочете мати, якщо у вас буде маленький холодильничок, то що ви туди покласте. Чесно, я не малювала морозиво, піцу, е, соду, ну, не соду, е, шипучку. І пінгвіна. Ну, а що? Пінгвіна не можна взяти в холодильник? Не знаю, вроді можна. Далі. Що написано на холодильнику Джуді? Ось так. Не нудні, не дитячі математичні ігри. Тут, ну, ігри, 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 ігри. Так, шукаємо ще щось. Думаю. А, десять фактів про Меган Макдональд, яких ви могли не знати. Це Меган Макдональд, це написала всі книжки цієї Джуді Муді. А Пітер Рендолсон також допомагав писати всі книжки Джуді Муді. Я вам почитаю саме один факт, який мене найбільше зацікавив. У Меган Макдональд є льодяник більший за бейсбольний м'яч, і вона його ніколи-ніколи не з'їсть. Розумієте, це десь отакий. Він дуже великий. десять фактів про Пітера Рендолсона, які ви могли не знати. Я вам прочитаю, як завжди, тільки один. М-м, давайте... Коли він малює, іноді використовує чай замість води, що є під рукою. Він, е, він більшості малюнки малював, Меган Макдональд вона писала саму книжку. Ну і, в принципі, їй допомагав. Відповіді і трафарети. Ой. Відповіді і трафарети. Раз. Два. Ну що ж, наступного разу ми також зустрінемось і, можливо, теж будемо говорити про книжки. Тож, всім па-па!